Іду в дитинство. Хто йде зі мною? Де старий хлів, де з вишнями садки, де старші люди з простині старої тряпки робили, ткали килимки. Піду туди, де полем спіле жито, де карасями повняться ставки, де цілий день могли ми просидіти й дивитись, як пливуть хмарок клубки. Піду в дитинство, де весна, калюжі, де лише сміх дитячий по селі. Піду туди, бо захотілось дуже, там, де млинці шкварками на столі. Чому ви стали? Ну, ходімо, прошу, як хочете. А я собі піду туди, де були модними галоші і років 40 нашому пальту. Піду туди, де цілий день весною ми босяком, промокші по дощі, зібралися селянською юрбою, трясем дерева й ловимо хрущі. Піду туди, де пахне сухе сіно. Хтось вже сміється, каже, це слова. А я пішла, бо хочу туди сильно, де ранком пахне скошена трава. Невже лиш я? Невже таких немає, хто хоче повернутися туди, де мама в пічку дрова підкладає, а з печі пахнуть сушені гриби, де замість часів півень кукурікав і всіх хазяйок зранечку будив, де на горищі з трав сушились ліки? Ну хто, признайтесь, чай такий не пив? Піду туди, піду, хоч на хвилину. Дитинства, друзів поверну там всіх, мої думки. Хіба ж я в тому винна? Невже осудить хтось? Скаже гріх?
Вернусь туди, де я мала дитина, там, де корів прив'язують за пліт. Піду туди, бо хочу дуже сильно, бо просто не була там 40 літ.